Зевсе, цей світ ми творимо.
Коли вшановують мене, це наказ, а не прохання.
Благословенна Олімпія.
Ти цар богів. Влада – це делегування.
Хто це зробив? Хто осквернив монумент богам?
А так все починалось.
Покинеш його, кохання вмерло. Я знаю своє пророцтво. Мені потрібна допомога.
З поверненням у підземний світ. Все у вас буде добре.
Алло, Аресе, це тато. Аполлоне, привіт, Афродіто, Артемідо, це татко, це татусик. Відповідай.